Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Зважаючи на доволі прохолодну погоду, все-таки присутні вболівальники сьогодні в Тернополі на міському стадіоні. І бачимо, обидві команди з'являються на футбольному полі в супроводі бригади арбітрів. А це означає, що вже зовсім скоро розпочнуться футбольні баталії. Закликаю вас, друзі, ділитися посиланням на трансляцію зі своїми друзями, а також всіма, кого може зацікавити Перша ліга України, для того, щоб було якомога більше вас на нашій трансляції. Ну і, друзі, оплески від місцевих вболівальників для Збройних сил України. Розпочинають атаку гості із Сум і хоро... хороше комбінують між собою. Закидає на Книша, Книш в один дотик на Шарая. Шарай на ударній позиції пробиває Станіслав Шарай і заблоковано. Заблоковує цей удар, друзі, Сергій Давидов. Ну ось за перші сім хвилин більше все-таки подобається команда з міста Суми. Дедяєв та Книш біля кутового прапорця. Дедяєв виконує навісну передачу. І виграють двічі верхову боротьбу гравці Вікторії. Блискучий сейв від Іллі Ольхового, який вимушений вступати в гру після того, як партнери по команді двічі прогавили гравці Вікторії. Марчук, який поки думає, ставати йому шостим в стінку чи залишатися на підстраховці. Удар від Хамелюка і блискучий сейв від Іллі Ольхового. І показують нам молодого стража воріт Тернопільської Ниви. Дуже і дуже впевнено проводить початок цього сезону Ілля Ольховий. До кінця відіграв Демиденко. Триває атака Вікторії. Пер... Знову перехоплення від Демиденка. Книж. Книж. На лінії штрафного майданчика на ударній позиції, але виконує передачу на Шарая. А Шарай після невеликого рикошету пробиває по воротах, але положення поза грою в Станіслава Шарая. Дивимось повтор цієї атаки. Точна передача на Максима Євпака. Євпак проти Демиденка. Євпак входить в карний майданчик. Намагається накрутити Демиденка, і це в нього виходить, пробиває по воротах Максим Євпак. І ще один сейв від Ольхового.
Ось як же все-таки здорово розбирається Євпак з Демиденком. І бачимо, тримається за ніс Ілля Ольховий. І тут насправді був дуже хороший шанс для того, щоб пробити по воротах у Галадия, якщо б він дістався до цього м'яча. Триває атака тернополян. Мисик, удар по воротах і забиває! Прекрасний м'яч Мар'ян Мисик, тридцять третій номер Тернопільської Ниви. І біжить святкувати. тридцять друга хвилина, друзі, рахунок відкрито. Дивимось повтор забитого м'яча, простріл від Михальчука, який відбивають оборонці. І Мисик одразу опинився перший на підбиранні. І потужно пробив в дальній кут. І біжить одразу святкувати Мар'ян Мисик разом з партнерами по команді. Поближче до своїх вболівальників. Тлумак на Напуду, Напуда на Резепова, Резепов точна передача на Мисика, той п'ятою відкидає під удар Резепова! І дуже був близький Денис Резепов до того, щоб влучити в площину воріт. Неточна передача від Новотрясова на Напуду. Напуда одразу вступає в боротьбу. Резепов зміщується в центр. Знову бере під праву ногу. Тлумак пробиває по воротах Юрій Тлумак! І яку ж красу кладе опорний півзахисник Тернопільської Ниви. І тридцять дев'ята хвилина, друзі, рахунок подвоєно. Юрій Тлумак, шостий номер Тернопільської Ниви, подвоює перевагу господарів. І дуже і дуже яскраво святкує цей забитий м'яч в стилі хлопчика з Індії. А ми поки, друзі, подивимось за цим шедевром. Ось спокійно підробив собі під робочу ліву ногу Юрій Тлумак передачу Дениса Резепова. Закінчується одна додана хвилина, і, можливо, це останній шанс для того, щоб забити для Вікторії в першому таймі. Навісна передача. Чернов. І знову Ольховий мусить вступати в гру.
Знову навіс, цього разу Напуда виграє верхову боротьбу. І на цьому, друзі, перший тайм між Нивою та Вікторією завершується. Йдемо на перерву і обов'язково повернемося в другому таймі. Сподіваємося, що забитих м'ячів буде не менше. Бойко, хороша розрізна передача. Триває атака, Шарай на лівому фланзі. Виконує навісну передачу, Шарай і ледь не пробиває тут Бойко. Богунов до кінця працює в підкаті. Хороша передача від Хамелюка. Удар по воротах і знову Андрій Демиденко на заваді цьому ударові. Чернов. Чернов в карному майданчику. Продовжується атака Вікторії. Простріл від Чернова. Удар! Ярослав Богунов. Ледь одразу після появи на полі не, не відквитав один пропущений м'яч. І повторно удар від Шарая і дуже високо в небо. Ось бачимо, Олександр Чернов. Після його прострілу був рикошет і Богунов пробивав по воротах. Богунов проти Бия. Навісна передача, удар по воротах і знову, друзі, Ілля Ольховий вступає в гру. Ну, а також наряду з Денисом Резеповим Ілля Ольховий. Один із гравців Ниви, до якого немає жодних питань за підсумком першого тайму. В два дотики виконує навісну передачу. Удар по воротах і знову Ольховий. Михальчук повертає на Мисика. Мисик в один дотик на Галадея. Галадей зміщується в центр. Хороша передача на Резепова. Резепов відкидає під удар. Удар Михальчука. І ледь рахунок не стає три нуль. Ось це вже справді хороша атака від господарів. Лічені сантиметри відділили Михальчука від того, щоб записати своє прізвище в протокол в графі забиті м'ячі. І тим часом готується подвійна заміна в Ниви. Ульянов одразу відкривається за спиною Мар'яна Мисика, отримує передачу Дмитро Ульянов. Входить в карний майданчик, прострілює. Удар по воротах, серія рикошетів і рахунок стає два один, але боковий прапорець асистента головного арбітру. І чекаємо, чим завершиться ця ситуація. Бачимо, Дмитро Кузовлів біжить до свого, до свого асистента. І, друзі, цей м'яч зараховано. Рахунок стає два один. Ульянов прострілює. Дивимось повтор. Удар від Паламара. Рикошет від Бия. Влучання в Сулеймана Сейдхалілова і рахунок стає два один.
Хамелюк. Бойко на Дедяєва. Дедяєв знову на ударній позиції. Удар від Дедяєва. Стійка, друзі! Дуже якісно приклався до м'яча Дедяєв і лічені сантиметри відділили його від забитого м'яча. Ну, ось, власне, майже непомітний в цій зустрічі Олександр Литвиненко. Ну, враховуючи те, які м'ячі влітали в його ворота, якось, якось, друзі, важко висунути якісь докори на адресу Олександра Литвиненка. Дивимось повтор удару від Сулеймана Сейтхалілова. Все-таки, друзі, господарі зуміли відбитися та відстояти свою перемогу. Друзі, лунає фінальний свисток від Дмитра Кузовлєва, який інформує нас про те, що тернопільська Нива вдома на стадіоні імені Романа Шухевича перемагає Сумську Вікторію. Ну і, друзі, всі ми пам'ятаємо, що є у нашій країні Сумська Ольга, Сумська Наталя і сестра їхня Вікторія. Друзі, дякуємо всім вам за те, що були на нашій трансляції. Вітаємо всіх вболівальників Тернопільської Ниви, співчуваємо вболівальникам Сумської Вікторії.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.